Я з радістю хочу запросити до слова Ємельянова Олексія Борисовича, наш генеральний директор.
Дякую. Дякую.
Вибачте, що я так.
Доброго дня, друзі. Мене звати Олексій. Я бачу багато лідерів, яких знаю особисто. І мені дуже приємно, що сьогодні ми маємо цю зустріч в Умані. І ця сама подія – це другий наша зустріч. І це є не просто зустріч, це інструмент. Про що я кажу зараз? Що кожен з нас має багато друзів скрізь по Україні. Багато, може, родичів, може, хтось живе в іншому регіоні. Тому наступна зустріч, вона буде проходити в Вінниці, потім буде зустріч в різних містах України, і ви можете телефонувати вашим знайомим, спілкуватися з ними і робити так, щоб на цю зустріч приходило як можна більше ваших майбутніх партнерів, клієнтів, і це є інструмент. Це вам допоможе розвивати ваш бізнес. Тому ця зустріч, вона важлива, вона така перша, бо ми транслюємо на всю Україну. І зараз мене видно, да? Добре. І тому ми будемо використовувати. Ну, а сьогодні я хочу розказати трохи, друзі, про індустрію прямого продажу, про MLM бізнес, що це таке у світі, в Україні. Якщо ви звернете увагу, то в Україні це величезний бізнес. Це 0,7 мільярдів гривень. А в Європейському Союзі це 30 мільярдів, а у світі це 168 мільярдів доларів. Це величезний бізнес. Якщо ви порахуєте, може 10% України так чи інакше вони спілкувалися, вони були дистриб'юторами, тому ця індустрія, вона дуже-дуже важлива, тому що сьогодні люди думають, як де купити їжу, але всі жінки знають, що головне. Ну, головне, по-перше, для всіх це здоров'я, а друге – бути красивим. І це то, що буде востребовано пізніше, через рік, через два, через три. Ну і ви бачите, що у нас більшість це жінки, але чоловіки теж присутні. Я думаю, що особливо після війни, я думаю, що у нас більше чоловіків буде подорожувати і буде допомагати своїм дружинам робити цей бізнес. А драйвер зростання індустрії. Чому? Перше, це wellness. Wellness – це потреба людей до краси і до здоров'я. Це найголовніше, що у нас є потреба. Ну, присутній глобальний ринок. Ви знаєте, що компанія присутна на багатьох ринках, і в Україні у нас є офіс. Хто був вже у нашому офісі? Підніміть руку, будь ласка. Ще є люди, які можуть приїхати до нас в Київ. У нас дуже гарний офіс в центрі міста, і ви зможете привезти своїх партнерів, зможете подивитись на наш офіс. І друга річ – присутність глобальної компанії, сказала, і відновлення попиту так само в косметичній. Ви знаєте, уход за шкірою – це дуже ростучий ринок. І тому завтра, післязавтра це буде востребовано. Ну і що забезпечує стійкість індустрії? Це перша любов до продукту, до свого продукту, який вже ми знаємо. Вміння компанії об'єднувати. Сьогодні ви тут в нашому залі, у вас є спонсор, наставник, у вас є друзі, які приходять до вас, до вашої структури, і ви набуваєте нових людей, друзі, спільноту. І це є дуже важливим, коли ви маєте спілкуватись на близькі теми, і це також дуже важливо. Що у нас є? Постійне навчання. Сьогодні буде мотиваційна зустріч, але ваш спонсор, я думаю, що він колись розповідав вам про бізнес. Я розкажу взагалі, що є в компанії, які мотиваційні програми, які є можливості, і ви це сьогодні побачите. Ну і що можна зробити для наших дистриб'юторів в нашому бізнесі? По-перше, це розпочати свій власний бізнес. Ви знаєте, що 27% людей розпочали свій бізнес. Вони не тільки користуються продукцією, але вони почали будувати свій бізнес. Навчання. 70% дистриб'юторів кажуть, що вони навчилися, вони почувають певнішими в собі, і це дало розвиток для кожного з них. Ну і визнання. Визнання – це важливий момент, тому що коли ви робите перший крок, ви становитеся асистентом супервайзера. Коли ви вже супервайзер, ви відчуваєте силу, що ви можете далі будувати наш бізнес, і далі, далі ми рухаємося. Ну і це здоровий образ життя, це важливо, ви можете покращити своє здоров'я, і це можливість, яка є у нас завжди. Далі, будь ласка. Ну, у компанії, ви знаєте, що Рекс Ман – це людина, яка заснувала компанію в 78-му році, і на сьогодні компанія працює в більше як 160 країнах світу. Далі. І хто вже знайомий з нашими продуктами? Підніміть руку. Я хочу ще раз показати наші різні лінійки продукції. Це, по-перше, це напій алоє вера. Це неймовірні продукти. У нас їх є з різними смаками, з різними кольорами. Кому як подобається, я подобається чистий сок алоє 99 або 98% там соку. Є продукти з особистої гігієни, є спортивні продукти, а також продукти, які допомагають контролювати вагу. Є продукти догляд за тілом, є совершенно феноменальна лінійка наших продуктів бджолівництва. Це і мед, зараз у нас є і різні продукти, які допомагають нам бути здоровими. Ну і Так само нутрицевтики – це наші вітаміни і мінерали, які допомагають нам залишатися в формі. Ну і 24 рік, ми бачимо, що 24 рік – це зростання, ми зростаємо далі. Компанія глобально зростає за перший період. Глобальна компанія в Європі так само вона зростає на 15%. Далі, будь ласка. І нещодавно була подія в Парижі, де ми зустрічалися на глобальному ралі, і наша компанія отримала срібний приз від компанії, тому що по різним показникам, по зростанню, по якісті обслуговування наших клієнтів, наших партнерів. І це було дуже приємно, тому що ми отримали цю награду в Парижі. Ну і зараз останні новини. Це дуже важливо для всіх асистентів супервайзерів і особливо для супервайзерів. Що змінилося? Раніше була кваліфікація набагато більша. Зараз людина може стати супервайзером, ну, за один місяць. Як це робити, ви можете користуватися своїм спонсором. Я скажу так, що можна підписати 4 людини, які стануть асистентом супервайзери, або 2 людини, які приведуть ще так само, як ви, по дві людини, і ви вже будете супервайзером. Що це дає? Це дає постійну знижку суттєву, це дає можливість будувати далі бізнес і заробляти гроші. Як заробляти гроші? Ви можете купувати продукцію зі знижкою, або ви можете зареєструвати підприємця і отримувати гроші безпосередньо. І так само змінилося у нас сьогодні є кваліфікація на асистента супервайзера, вона змінилася і стала 60 кредитних коробок. Для тих, хто чує це, це не зрозуміло, але далі на наступному кроці вам все це буде зрозуміло і буде дуже понятно. Ну, Forever Україна, травень-червень. У нас були несподівано 51 новий супервайзер, 6 нових асистентів менеджера і один новий менеджер. Це гарні показники. Це про що це говорить? Що ми зростаємо, що у нас є потреба у людей робити ці кроки і що продукція дуже востребована. А це означає, що більше людей, які починають більше грошей отримувати і будувати свій бізнес. Ну, це дуже гарні показники. Що таке фінансовий план? Ми ще називаємо його маркетинг-план. Це система мотивації наших партнерів, коли вони купують продукцію, коли вони запрошують своїх партнерів, які так само купують продукцію і спонсорують інших людей. Це все дає можливість заробляти гроші на першому кроці, на другому, на третьому, на четвертому. Тобто ви маєте мотивацію, щоб зробити своє життя набагато краще. І наш фінансовий план є дуже таким щедрим, максимальним, і він дає можливість дійсно на кожному кроці отримувати прибуток. Ну, а взагалі ми працюємо по всьому світу, і що дає компанія, крім грошей? Гроші – це дуже важливо. Здоров'я з продукцією Forever – це теж головне, але ще у нас є зручне навчання. Навчання є в компанії, є онлайн навчання, навчання є, наші супервайзери зараз будуть навчатися в Закарпатті в серпні місяці. Ми це зорганізуємо, і кожен супервайзер поїде на своє навчання. Проста система побудови бізнесу онлайн. Комусь кажуть, що це дуже складно, це не складно. Це треба почати, робити перший крок, другий, і це все буде дуже зрозуміло. Не лякайтеся того, що ви не розумієте досконало маркетинг-план або політику компанії, крок за кроком, і все ви подолаєте. Підтримка та надихаюча спільнота. Спільнота – це важливо, бо ви отримуєте нових друзів, і це все також дуже цінне. Коучинг, допомога спонсора, міжнародні подорожі, дуже багато подорожей. Я думаю, що було 20-30 країн, може люди, які тут присутні, вони були найменше 10, а може набагато більше країн світу, які об'їздили. У нас є бонус президента, це такий окремий стимул, який надає можливість нам отримати, як хтось називає, 13 зарплата. Це не зарплата, це винагорода, але це ви отримаєте раз на рік, коли приїжджаєте на глобальний ралі. Ви, якщо ви робите кваліфікацію, ви отримаєте чек, бонус президента. Це небагато, це лідери, які вже зробили кілька кроків серйозних. Вони можуть отримати цей бонус. Ну, є такий автомобільний стимул. Знаєте, мені кажуть, а що, обов'язково купляти автомобіль на це? Ні. Але це, знаєте, компанія зробила такий вид заохочення, коли людина вже досягає якогось рівня, і на тому рівні вона чомусь хоче змінити свій автомобіль. Тому наші партнери називають це автомобільна програма. Це дійсно своєчасно отримати гроші, щоб купити собі нове авто. Ну, якось так сталося. Ну і спадковий бізнес, коли ви будуєте цей бізнес, то ви можете його залишити своїм дітям, своїм онукам, і це все передається Далі. Це наша українська команда, яка була на глобальному ралі в цьому році. Ця подія відбувалася в Парижі. Ви бачите, скільки людей у нас приїхало, незважаючи на обставини. Ми приїхали, і це було дуже приємно. Хто був в Парижі, підніміть, будь ласка. Я бачу, да. І я вірю в те, що більшість з вас зможе це зробити, якщо не в наступному році, то через рік ви зможете поїхати на глобальне ралі кваліфікантом за гроші компанії. Бо то різниця, коли ти їдеш сам, купуєш і рахуєш гроші, і друге, коли тебе компанія запрошує, дає вам гроші на ресторан, на якісь там події, на купівлю, чого, все, що ви захочете, можете купити. І крім того, у вас є спільнота, друзі, однодумці зі всього світу, які діляться своїми досвідом, своїми секретами, і ви, знаєте, ви окунаєтесь в цю ауру, і ви відчуваєте, що це є дійсно могутній бізнес, який дає великі можливості. Ну і наступне ралі буде відбуватися в Дубаї в 26-му році. Ми запрошуємо всіх, хто виконує кваліфікацію. І це не тільки одна подорож. У нас ще є подорож, яка називається Emerald Eagle Manager Retreat 26. Тобто, що таке Eagle Manager Retreat? Це люди, які, ну так, якщо просто сказати, які роблять кваліфікацію постійно. От хтось стає менеджером, робить таке зусилля, а коли це починається органічно, то ви виконуєте програму Eagle менеджерів. Це менеджер, який зростає, який взлітає, який вже має серйозні винагороди, і крім того, що гроші, він отримає ще додаткову поїздку. І в цьому році це буде Сан-Сіті, в наступному році це буде Сан-Сіті, South Africa. А в цьому році це буде Таїланд на острові. Ну і, знаєте, ми хочемо так само зростати Україна, зростати серйозними темпами. Ми зібрали лідерів. Багато з них присутні в вашому залі сьогодні, і ми вирішили, що зробити для України, що треба. Всі сказали, треба що? Спонсорувати і треба показувати продукцію, вживати. І тому ми зробили таку окрему мотивацію, яка для кожного, хто дійсно хоче бігти вперед і зробити великий такий прорив, що треба робити? Спочатку ціль. Ми хочемо досягнути плюс 35% розвитку, і що треба робити далі?
Ну, і я потім розкажу, слайди далі будуть. Що у нас чекає? Я вже казав, що у нас буде тренінг для супервайзерів, але у нас є спеціальна наша українська програма, яка досить просто її виконати. Всі новачки можуть це зробити. І українська програма в цьому році буде відбуватися в Закарпатті. Іншими разами, ну, минулі роки ми їздили в багато країн: Словенія, Італія, ми були в Польщі, ми були в різних країнах малого такого зарубіжжя. Але зараз ми вирішили, що під час війни ми зробимо таким чином, щоб більшість людей могла приїхати. У нас буде відбуватися це в Закарпатті. І так само там буде відбуватися окремо тренінг для наших супервайзерів. Це буде відбуватися з 9 по 11 серпня. І що у нас є? По-перше, у нас буде День успіху. День успіху буде транслюватися онлайн, але коли ви збираєтесь офлайн і ви бачите, це зовсім інакше відчуття, тому запрошуємо всіх на наш День успіху, хто хоче приїхати 9 серпня в Закарпатті, це Поляна. Добратися можна потягом, і ми запрошуємо всіх, але наші супервайзери будуть мати ще додатково, хто виконав кваліфікацію, тренінг для супервайзерів. У нас буде спеціальний банкет і спеціальні екскурсії до двох замків. Ну, а дуже скоро буде перший раз ми зробили для всіх людей, які виконують таку спеціальну кваліфікацію або активність. Це називається 4 кредитні коробки активність. Це є запорука того, що ви будуєте бізнес вчасно, ви будуєте бізнес стабільно, і хто починає виконувати 4 кредитні коробки, що це означає? Ви одну коробку кредитну продукції, це спеціальна величина. Тобто ви купуєте для себе, бо ви щось з'їли, щось ви хочете спробувати нове, а 3 кредитні коробки нормально, коли ви робите через своїх партнерів, які просто приходять і вони стають асистентами супервайзера, і ви робите, закриваєте активні 4 кредитні коробки. Це дуже важливо. І всі люди, хто виконав 4 кредитні коробки в минулому місяці, вони будуть запрошені на спеціальний онлайн вебінар, на зустріч з людиною, яка от знаходиться, може, на крок попереду вас з різних країн, яка досягла успіху, і вона буде ділитися з вами секретами свого успіху, свого підходу до будування цього бізнесу. Це було дуже важливо. Тому Якщо ви робите 4 кредитні коробки, ви маєте спеціальний тренінг в наступному місяці. А це, що я вже починав казати, з лідерами, коли ми планували зріст, ми сказали, наші активні лідери або новачки, які починають бізнес, що треба робити? Треба робити 6 кредитних коробок активності, трохи більше, і запрошувати за місяць одну людину. Якщо ви будете запрошувати, якщо ви будете виконувати це, я кажу так, що у вас бізнес буде зростати не плавно, а буде зростати серйозно і конкретно. І у нас є маленькі нагороди кожен раз, хто виконує. За 3 місяці це буде спеціальне інтерв'ю і розповсюдження в наших соціальних мережах. На 6 місяців ми будемо заряджати команду і будемо дарувати подарунки, буде фірмовий павербанк з логотипом. 9 місяців це буде якийсь настінний годинник, ну це маленькі призи. Але хто виконує 12 місяців, це буде неймовірна подія. Це буде спеціальний тренінг, спеціальна зустріч в якомусь дуже гарному місці. Це буде 2 ночі, 3 дні. І ми запрошуємо всіх людей, які дійсно 12 місяців зможуть виконувати отакий от рух. І ми це впровадили в життя, ми вже анонсували, тому програма почалася. Ви можете почати це робити в будь-який момент і приєднатись до цієї програми для того, щоб ваш бізнес будувався скоріше. Ну і я вже казав, що така ж зустріч, як сьогодні, вона відбудеться в Вінниці. Вінниця 6 вересня. І 6 вересня до того часу ви можете знайти своїх партнерів в Вінниці, побіля Вінниці. Може, не знаю, які там міста, Луцьк, може хтось з якогось маленького селища, може хто-небудь, підтягувати цих людей. Якщо у вас є партнери, краще, щоб ви приїхали. Якщо ви не зможете приїхати, запрошуйте їх на цю зустріч. Ми будемо робити цю зустріч, ми будемо дбати про ваших партнерів, ми розповімо їм правильну інформацію дамо, і вони зможуть далі прийняти рішення, чи варто їм займатися нашим бізнесом. Ну і це наш президент нашої компанії, і він сказав, що успіх приходить до тих, хто має бачення, якого інші не мають. Якщо ви дійсно хочете відрізнятися від, не знаю, від середовища і зробити на крок попереду, ви це можете зробити, але вам треба побачити себе і зробити рішення спочатку, а потім побудувати план, як досягнути успіху. І це син нашого Рекса, це Грег Ман, який сьогодні стоїть у руля, він є председатель совета директоров компании Forever, и он является главным человеком на сьогодні. Тому, друзі, я хочу ще раз сказати вам головне. Сьогодні ви побачите людей, які зробили перший крок, другий крок, і ви можете подивитися, якщо вони змогли, чи можу я це зробити? Якщо вони зробили, а ви відчуваєте, що ви можете це зробити трохи скоріше або трохи повільніше, це не залежить. Якщо ви маєте правильний вектор і маєте ціль, ви просто рухаєтесь до цієї цілі. Це може зайняти місяць, може зайняти рік, але ніхто не потребує у вас кидати свою працю. Ви це робите паралельно з тим, що ви займаєтесь зараз. Якщо вам це підходить, ви далі починаєте рухатись все серйозніше, більше і більше. Тому я дуже радий сьогодні за запрошення. Я буду закінчити нашу зустріч, бо сьогодні буде багато дійсно цікавих і неймовірних виступів наших кваліфікантів. Тому дуже дякую, запрошуємо вас в Вінницю. І якщо є запитання, ви можете до мене в будь-який час звертатися через наші соцмережі, через у нас багато є каналів, можете спілкуватися. Тому дякую і гарної зустрічі сьогодні.